З берегів Дніпра на Босфор приїхали кияни отримати підтвердження статусу Української церкви. Тепер наша церква автокефальна, одна з 15 церков православного світу. На душі радість і втома. Надто складним був шлях до цього моменту.
Востаннє така солідна державна делегація з Києва до Нового Риму, Константинополя, приїздила у 957 році. Тоді її очолювала княгиня Ольга, яка й прийняла святе хрещення у Царгороді.
Και του Μακαριωτάτου Μητροπολίτου Κιέβου και πάσης Ουκρανίας Επιφανίου.
Але вперше у Свято-Георгіївському патріаршому храмі єпископ Нового Риму Варфоломій відправляє спільну службу з предстоятелем автокефальної української церкви блаженнішим митрополитом Епіфанієм.
Ми, хто прибув сьогодні з Києва, з України, до цього благословенного Богом великого і славного міста, яке в нашій слов'янській традиції віддавна іменується Царгородом.
Ці оплески зараз лунають по всьому світу. Оплески подяки за вашу віру, за вашу любов до України, за вашу молитву за Україну і український народ, за вашу мужність.
Я впевнений, що церква – це один з тих фундаментів, який творить і державу, який творить і націю.
Ви знаєте, я думаю, що <clears throat> дуже багато українських поколінь мріяли про цей день. Але в їх не було можливості навіть у сні це бачити. А ми це бачимо зараз наяву. Українська церква отримує повноцінний статус. Тому це велика радість для нашої нації, для нашої держави. Це наше укріплення.
Блаженніший митрополит Епіфаній особливо наголошує, вперше у патріаршому храмі на Фанарі лунала спільна літургійна молитва українською мовою.
Аж ось під склепінням собору залунала і наша коляда. Такий вияв радості не сценарний, а спонтанний, виглядав напрочуд зворушливо.
І це нова радість дійсно для кожної української сім'ї, віруючої сім'ї, всіх православних християн. І ми сьогодні – це початок нового життя, початок нового подвигу, початок нової любові.
Настрій фантастичний. Фантастичний, бо ми сьогодні отримали томос про автокефальну, помісну, святішу православну церкву. Ти подивіться на обличчя людей, які були в церкві. Ви подивіться на щастя, яке панувало.
У Константинополі сьогодні особливо багато прочан із Дніпра. Це люди, які змогли відстояти свободу свого міста у березні 2014 року, коли Москва здійснила бандитський штурм їхнього дому. Вже тоді дніпряни знали, слід за будь-яку ціну захистити духовний суверенітет України. Без цього не втримаємо державу. І тепер їхні зусилля, а також зусилля всієї політичної еліти України увінчалися успіхом. Томос у наших руках.
6 січня на свято Богоявлення кульмінація урочистостей у Константинополі. Відтепер і назавжди українська церква визнана світом. Вона рівна серед рівних, 15-та у диптиху православних церков. У найбільшій делегації на Фанарі з міста Дніпра особливе піднесення. Саме вірні Дніпровської єпархії Православної церкви України були активні в умовах війни, боролися за визнання нашої автокефалії. На чолі офіційної делегації до Константинополя президент України та голова Верховної Ради. Також серед присутніх перший віце-прем'єр Геннадій Зубко, а також міністри оборони Степан Полторак, економіки Степан Кубів, культури Євген Ніщук, спорту та молоді Ігор Жданов, а також церковна делегація на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм. В її складі, зокрема, митрополити Симеон Шостацький, Олександр Драбинко, Михаїл Зінкевич, архієпископ Євстратій Зоря.
У складі делегації Дніпровської єпархії єпископ Дніпровський та Криворізький Симеон Зінкевич, протоієрей Віталій Лопушанський, канцлер єпархії, а від мирян – учасники Помісного собору 15 грудня у Софії Київській, меценати та підприємці Олександр Петровський та Еміль Арутюнян.
Сьогодні нашій церкві вручили Томос, і ми дякуємо Богові за те, дякуємо Богові за ті благодіяння, які були зроблені по відношенню до українського побожного народу.
Ще один поважний представник Дніпра – протоієрей Богдан Гулямов. Ще у грудні він очолив перше богослужіння в Андріївському храмі Києва разом із екзархами Вселенського патріархату. Подія цілком історична. А тепер отець Богдан на святковій літургії у Георгіївському патріаршому храмі у Константинополі. Вже після вручення Томоса чин спільного освячення води на берегу знаменитої затоки «Золотий Ріг». У більшості автокефальних церков Богоявлення святкують за новоюліанським календарем 6 січня.
Я сьогодні дуже щаслива людина, тому що тут, в Константинополі, зараз саме відбувається дійство водохреща, яке очолює Всесвятійший Патріарх разом з нашим предстоятелем митрополитом Епіфанієм.
2 дні на фанарі поруч з владикою Симеоном Олександр Петровський. Дніпровський бізнесмен відомий тим, що організував захист Дніпра від руского міра у 2014-му, споряджав добровольчі батальйони, допоміг у розгортанні служби капеланів. А ще його називають керівником церковної дипломатії, часто невидимої для решти країни. Її ефективність змушені визнати навіть прокремлівські медіа. Гулямов, Петровський та нардеп від БПП Павелко грали надзвичайно активну роль у створенні Православної церкви України. Газета «Страна», 05.01.19. Але найбільша кількість згадок про Олександра Петровського та Еміля Арутюняна як активних учасників створення Православної церкви України розміщено саме на пропагандистських телеканалах Російської Федерації НТВ та РТР. Їхні тези підхопили проросійські ЗМІ в Україні. Сам Петровський переживав заслужене людське щастя. Мета досягнута, автокефалія визнана.
З Царгорода торжества перенеслися до Києва. Томос прибув до столиці вже 7 січня на Різдво. Люди стояли в черзі від пам'ятника Хмельницькому до теплого храму в Софії Київській.
Спаси, помилуй, заступи і охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Софійська площа. В Україні свято Різдва Христового за старим юліанським календарем. Люди у піднесеному настрої. Незважаючи на міцний мороз, йдуть на власні очі побачити патріаршу грамоту.
Це, можна сказати, друга незалежність для України, тому що для країни це дуже важливо мати свій томос.
Багато століть, дуже багато людей чекало цього, багато людей поклали своє життя для того, щоб сьогодні Україна дочекалася цього великого свята.
А у першу неділю після Різдва знакове богослужіння в історичному храмі Різдва Христового, що на Подолі. Літургію співслужили священники колись роз'єднаної, а тепер однієї церкви – протоієреї Микола Салабай та Богдан Гулямов. Настоятель церкви Різдва Христового отець Миколай з давньої династії православних священників з Львівської області, до об'єднавчого собору клірик Київського патріархату. Натомість отець Богдан Гулямов у минулому бізнесмен з міста Дніпра, у 2018-му висвячений Московським патріархатом, служить у селі Романків, що на Київщині. На рукоположенні Гулямова був присутній один з двох митрополитів Московського патріархату, що взяли участь у помісному соборі – Олександр Драбинко. На об'єднавчому соборі 15 грудня 2018 року протоієрей Богдан Гулямов очолив лічильну комісію з виборів предстоятеля Православної церкви України. І це тільки початок приєднання священників та громад Московського патріархату до помісної церкви, кажуть експерти. Після вручення Томоса ситуація динамічно змінюється. Щодня нові й нові громади приєднуються до Православної церкви України.
Станом на 18 січня під юрисдикцію Православної церкви України перейшло вже 86 парафій Московського патріархату.
Але дехто нарікає, мало, потрібно, щоб сотнями переходили.
Ми не повинні гнатися зараз за цифрами, ми повинні гнатися за якістю. І для цієї якості треба багато працювати, перш за все, в роз'ясненому аспекті.
Тільки так вдасться відсіяти зерно від полови. Хіба потрібні в новій церкві ті, що досі чекають на Путіна?
Це має бути зважене рішення громади, як у селі Скибин, що на Черкащині. Рішення про перехід ухвалили, не чекаючи офіційного вручення Томоса, ще 23 грудня. Та й взагалі, у колишнього московського начальства давно мали репутацію неблагонадьожних.
Коли я перестав поминати Кирила, мені дзвонили на телефон і казали, що я розкольник, що я єретик, що я не поминаю Кирила.
Не менший гріх для Кремля – літургія українською мовою. Мовляв, неблагодатна.
Я хотів служити на рідній мові. Нам просто не благословлялося і завжди блокувалося таке.
Одне з перших рішень після переходу до помісної церкви – літургія тепер буде українською мовою. Найбільше цьому тішиться Паламар Ярослав. Зізнається, тяжко було розуміти церковнослов'янську тарабарщину.
Служби будуть вже йти не на старослов'янській мові, а на українській, і буде більш зрозуміло, що буде відбуватися.
Ми бачили, що більшість молитви йдуть до Росії, а ми ж виросли в Україні. На наших теренах нашої України таке лихо, і молитися на державу іншу.
Але чому не перейшли раніше, якщо знають правду? Для багатьох людей оте поняття «канонічність» має особливе значення. Тепер статус української автокефалії не підлягає сумніву.
Ми не хочемо, щоб був розкол. Ми хочемо навпаки, щоб було більш об'єднання. Наш народ багатостраждальний вистраждав те, щоб мати свою мову, свою церкву і на своїй території, щоб наша церква називалась Українська церква.
А це вже село Рубанівське, що на Дніпропетровщині. Це перша громада на лівобережній Україні, що перейшла до Православної церкви України. Свято-Покровський храм зведений у 1895 році на березі річки Соломчина з унікальної червоної цегли. Двічі закривався у часи СССР. У 1918 році за відмову віддати церковні цінності більшовикам був замордований на ганку церкви священномученик ієрей Олександр. Храм відновив повноцінну діяльність тільки 1991 року. Сьогодні на території храму розташований історико-культурний заповідник, відреставрована дзвіниця. Продовжується будівництво каплиці, будується готель та проводиться реконструкція одного з будинків для недільної школи.
Храм розвивається. На свята Водохреща та Воскресіння Господнього збирає по кілька тисяч прихожан із Запорізької та Дніпропетровської областей та всієї України.
Слава Богу, є українська церква. В Україні має бути українською. Покровський храм приєднався до Української православної церкви. Ми всі дуже раді, всі цього чекали.
Скільки вже можна було чекати, скільки можна було думати, молитися про це, для того, щоб це здійснилося. Слава тобі, Господи, це здійснилося, ми дуже щасливі.
Христос народився!
Ми радо зустрічаємо вас в цьому храмі Покрови Пресвятої Богородиці і просимо вас, помоліться за нас і благословіть нас, будь ласка.
До церкви завітав і владика Симеон, єпископ Дніпровської єпархії Православної церкви України, де провів першу архієрейську службу та передав грамоту до приєднання до Православної церкви України.
Така почесна і поважна громада, яка сьогодні приєдналася до Православної церкви України. І ми сьогодні разом з отцем Василієм сьогодні співслужили, молилися за те, щоб кожен, хто сьогодні живе і любить Україну, отак долучався. Цей храм завжди жив українським духом. Завжди жив українським духом, тому що вся література богослужбова і інша, вони завжди приїжджали в українську єпархію до нас, завжди купляли, придбали, і через те тут завжди був український дух. І через те і символічно, що сьогодні і ця перша громада, тому що подивіться, скільки людей вишиванок. Вишиванки – це свідчення того, що всі живуть і всі мріють українським духом.
Наприкінці служби вже здавалося, що якийсь напівсон, <laughs> знаєте. Ну, мабуть, настільки це вимріяно було, да? Що дійсно було почуття такого, знаєте, полету, такого лету вільного. Ви вже бачили, ви були на службі. Це була дійсно молитва. Да, справжня молитва.
Дійсно, хотілося б, щоб громади переходили не десятками, а сотнями чи навіть тисячами. Але такі справи не робляться миттєво. Люди визрівають, консультуються, збирають підписи. Це як з грибами. 70% процесу під землею, а потім раз – і маємо нову шапку. Тим часом полегшити переходи громадам збираються законодавці.
Нині в Україні 11 300 парафій Російської православної церкви, яка легендована як УПЦ Московського патріархату. Це агентурна мережа русского міра, яку просто так не здадуть, переконаний отець Валерій. Недавно і сам був, образно кажучи, закріпачений московським патріархатом.
Недаром говорять, що це п'ята колона, це факт. Так воно і є. Ми це знаємо, ми це відчуваємо.
Українська православна церква Московського патріархату, її священноначалія, воно, звичайно, всіма способами гальмує переходи. Воно залякує, звичайно, священників, воно залякує парафіян, воно здійснило цілу кампанію дезінформації.
Церковне питання лише у другу чергу релігійне. Найперше – справа національної безпеки, кажуть експерти. Саме тому держава має втрутитися. Стаття 8 Закону про свободу совісті та релігії передбачає вільний перехід парафій з однієї юрисдикції до іншої. Але це тільки декларація. Насправді такого механізму не існує. Завдяки цьому Московський патріархат міг блокувати переходи громад через корумпованих суддів чи місцеву владу.
Одні судді кажуть, що це треба, бо не менше 50%, інші кажуть, що не менше 70%, інші навіть при тому, що 99% громади перейшли в Київський патріархат, вони все одно присуджували тим двом-трьом людям, які залишалися.
Співавтор законопроекту 4128-д Віктор Єленський пропонує чіткий критерій, аби перехід був визнаний законним.
Ми пропонуємо, щоб коли вже є кворум, так, 2/3 від цього кворуму, навіть не більшість, як було в попередніх редакціях, а 2/3, щоб це була така стійка більшість.
16 січня на засіданні Комітету Верховної Ради з питань духовності було підтримано законопроект 4128-д. Перехід відбувається за умови наявності 2/3 голосів громади. Якщо утворюється громада не згідна з переходом, має право на почергове служіння у храмі. Відтепер не потрібно двічі реєструвати громаду в Мін'юсті та органі у справі релігій, а лише в облдержадміністрації. Передбачено вичерпний перелік документів для реєстрації. Під час переходу парафії не можна продати, відібрати чи забрати у заставу нерухоме майно парафії.
У четвер парламент таки проголосував законопроект, який полегшить перехід громад до помісної церкви. Опір чинила не лише явна, але й прихована агентура Кремля. Закон ухвалили з мінімальною кількістю голосів – 229. Тим не менше, останні формальні перешкоди впали. Тепер у кожної громади свій момент істини. Державні та духовні еліти свою роботу зробили.